Четверта аварія за тиждень. Російський танкер зламався посеред акваторії, цього разу у Тихому океані поблизу острова Сахалін. Судно «Меркурій» втратило хід через зупинку головного двигуна. На облавку перебувають 19 членів екіпажу. Раніше три нафтоналивних борти зазнали аварії у Керченській протоці та у Чорному морі. Причини технічні, адже через санкції росіяни не мають імпортних деталей, а списані судна змушені використовувати, щоб оминати санкції. Утім, і цю лазівку невдовзі перекриють, як саме, розбиралася Анна Басова.
Бити не лише по позиціях на фронті, а й по грошових запасах. Таким буде 16-й пакет санкцій ЄС проти Росії, який анонсувала глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, виступаючи перед Європарламентом.
Syria and Ukraine. The fall of Bashar al-Assad jail for social media posts. Since 2011, we have mobilized 30.
Каже, всупереч критиці про повільну реакцію, переконана, обмеження діють. І доказом тому є російська інфляція, котра в деяких секторах уже сягнула 70%.
The future of Syria is full of
А курс рубля нині на найнижчій позначці від лютого 2022 року, незважаючи на масові вливання від Центробанку.
decentralized electricity generation. In the darkest, and this is a major achievement because the economic dimension of this war is as important as the military one.
Економічний вимір цієї війни так само має значення, як і воєнні дії. Сьогодні на агресію Росія витрачає понад третину державного бюджету.
Over 1/3 of Russia's budget today goes to military spending.
Це воєнна економіка. Тому, як ніколи, важливо підірвати потенційні джерела доходу Путіна.
It is a war economy. So it is essential to
Одним із таких донедавна був тіньовий флот. Танкери з підставними власниками транспортували російську нафту за завищеними цінами, що значно більше встановленої Великою сімкою цінової стелі у $60 за барель. Війну шахрайським схемам оголосили одразу 12 країн Європи. Це Німеччина, Велика Британія, Польща, Нідерланди, країни Балтії та Скандинавії. Усі вони перевірятимуть наявність страховки. Передусім у підозрілих суден, що прямуватимуть через Фінську затоку, Данську протоку та Ла-Манш.
Ті, хто обирає дії в тіні, мають бути готові до наслідків. Ми робимо скоординовані кроки, щоб стримувати тіньовий російський флот і запобігати спробам росіян оминати світові санкції.
Додаткові санкції запровадив в односторонньому порядку Лондон. Йдеться про 20 нафтоналивних танкерів, які перевозили російські вуглеводні. Як встановили у британському МЗС, лише цього року було перевезено понад 4 мільйони барелів нафти агресора. Загалом під санкціями Великої Британії більш як сотня суден, більшість із них саме танкери.
Поки нафтові доходи росіян підживлюють вогонь незаконної війни, українські сім'ї переживають холодні темні ночі, часто без опалення, світла та електрики і постійними мішенями безперервних російських ракетних атак.
І невдовзі своє слово скаже Вашингтон. Продовжувати затягувати зашморг на шиї путінської економіки. Так прийдешні обмеження назвав заступник держсекретаря США Джефрі Паєт, який, до слова, у часи Революції Гідності був послом США в Україні. Американські санкції мають боляче вдарити по російських енергоресурсах, за які, наголошує Паєт, Путін купує ракети й живу силу у Північної Кореї, щоб і надалі руйнувати українську цивільну інфраструктуру та вбивати солдатів ЗСУ і мирне населення. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.